Ласкаво просимо в реальний світ. Всім привіт, з вами Макс Тейлор, це Making of. Ларі та Енді Вачовські з дитинства любили кіно, батьки регулярно брали дітей в кінотеатр, влаштовуючи подвійні, а то й потрійні сеанси. Розбурхані фільмами фантазії юнаки вихоплювали, граючи в ді енд ді і малюючи комікси. Як вони пізніше зізнавалися, рольові ігри багато в чому схожі зі створенням фільму. Доводиться напружувати уяву і продумувати дії героїв, і будувати цілі світи у себе в голові. Жоден з Вачовські так і не зміг закінчити коледж. Вони обидва вирішили залишити освіту заради заробітків. Але при цьому брати не забували про дитяче захоплення коміксами, яке через деякий час стало приносити дохід. На початку дев'яностих Ларі переїхав з Чикаго в Нью-Йорк, де знайшов для себе і для брата роботу у видавництві Marvel. Одного разу під час роботи над черговим коміксом Вачовські обговорювали свої вигадані світи, і комусь з них спало на думку, а що якби наш власний світ виявлявся лише комп'ютерною програмою. Ця ідея одночасно лякала і вражала, і як не можна краще підходила для сценарію великого науково-фантастичного фільму. А давня любов братів до аніме і фільмів про східні єдиноборства вже тоді визначила стиль майбутньої стрічки. «Матриця» була далеко не першим сценарієм, за який взялися Вачовські. Ще в коледжі Ларі склав адаптацію роману «Принцеса наречена» Вільгельма Голдмана і зв'язався з самим Голдманом, щоб обговорити покупку прав на екранізацію, але письменник просто кинув трубку. Відтоді Вачовські набралися досвіду і зуміли продати кілька сценаріїв. Першою їх роботою став трилер про канібалів «М'ясоїдний», другою екранізацією коміксу «Пластикова людина». Але справжній успіх прийшов до братів в дев'яносто четвертому році зі сценарієм лихого кримінального бойовика «Наймані вбивці», який сподобався продюсеру студії Warner Bros. Лоренцо Ді Бонавентурі. Скориставшись моментом, Вачовські підсунули йому й інші свої ідеї, включаючи синопсис «Матриці». Ді Бонавентура і його колега Джоел Сілвер, який незабаром став курувати братів, не відразу усвідомили, що у них на руках майбутній культовий феномен. Сільверу сподобалась загальна концепція, але матеріал здавався йому занадто складним для широкої публіки. Він зажадав вставити побільше пояснювальних діалогів. Труднощів додавав і розмах проєкту, який вимагав складних візуальних ефектів, багато з яких ще не були винайдені. Продюсери погодилися дати сценаристам шанс, якщо їх менш амбітні проєкти сподобаються публіці, і уклали з ними попередній контракт на три фільми. Однак зйомки першого ж з них, «Найманих убивць», стали для Вачовських холодним душем. Спочатку ставити фільм планував Мел Гібсон, але зйомки його історичного епосу «Хоробре серце» непередбачено затягнулися, і він передав картину своєму другу Річарду Доннеру. А той відразу ж найняв нового сценаріста Брайана Хелгенда, який переписав сценарій, перебрав з нього більшу частину насильства, а головного героя зробив прісним і правильним. Вачовські були в люті та навіть вимагали прибрати свої імена з титрів.
Голлівуд є Голлівуд. Якщо ти продав свою роботу, треба бути готовим до того, що з нею можуть робити все, що завгодно, не запитавши твоєї думки. Ця історія послужила братам уроком. Якщо Вачовські хотіли, щоб їх задум втілився на екрані в незмінному вигляді, вони повинні були самі стати режисерами. Проблема в тому, що такий масштабний і амбітний проєкт, як «Матриця», вимагав грошей. Зрозуміло, ніхто не хотів віддавати восьмизначну суму в руки дебютантів, у яких в активі не було навіть жодної короткометражки. І знову Лоренцо Ді Бонавентура і Джоел Сілвер допомогли Вачовські. Хочете саме поставити «Матрицю»? Добре, ми дамо вам цю можливість, якщо доведете, що змієте знімати. Вачовські прийняли виклик. Їх випускним іспитом став неонуарний детектив «Зв'язок». Фільм мав дуже невеликий бюджет, але Вачовські отримали повний творчий контроль над картиною. Паралельно зі зйомками дебюту вони доопрацьовували сценарій «Матриці» і завершили його за п'ять місяців до виходу «Зв'язку». Цей варіант досить близький до підсумкового, якщо не брати до уваги деяких дрібниць. Наприклад, знаменита сцена, де Нео і Трініті штурмують хмарочос, виглядала куди простіше. Герої безшумно вбивали кількох охоронців за допомогою пістолетів з глушниками та метальних зірочок. Або, скажімо, у фіналі воскреслий Нео не творив дива, а просто показував агенту Сміту середній палець, знімав трубку телефону і залишав матрицю. За цими відмінностями видно, що на той момент Вачовські ще стримували свою фантазію. Брати прекрасно розуміли, що їм можуть не виділити бюджет на постановку надмірно масштабних сцен. Багато з тих, хто вперше читав сценарій «Матриці», абсолютно не розуміли, про що там іде мова. Братам довелося вдаватися до аналогій. Наприклад, щоб пояснити свій задум Джоелу Сілверу, Вачовські показали йому аніме «Привид в обладунках». Мовляв, хочемо зняти те ж саме, тільки наживо. Крім того, брати радили всім, хто збирався читати сценарій, ознайомитися з такими філософськими книгами, як «Симулякри і симуляція» Жана Бордіяра і «Поза контролем. Нова біологія машин» Кевіна Келлі. Восени дев'яносто шостого року «Зв'язок» вперше показали на Венеціанському кінофестивалі. Фільм не вийшов в широкий прокат і не окупив свій і без того невеликий бюджет. Зате критики були в захваті. Вачовські удостоїлися компліментів за міцну режисуру і відмінне почуття стилю. Їх називали новими братами Коен. Іспит був зданий, Лоренцо Ді Бонавентура ще відчував сумніви щодо проєкту, але все ж дав «Матриці» зелене світло. Згода продюсерів не вирішила всіх проблем. Брати вимагали вісімдесятимільйонний бюджет, а студія не готова була ризикувати такими грошима. Вачовські, в свою чергу, не хотіли жертвувати видовищністю. Джоел Сілвер врешті-решт знайшов вихід з положення. Фільм вирішили знімати в Австралії, де оренда знімального майданчика була значно дешевша, ніж в США. Підсумковий бюджет фільму склав шістдесят три мільйони доларів. Не так вже й багато за мірками нинішнього Голлівуду, але на той час сума значна. Щоб остаточно переконати Ді Бонавентуру в успіху майбутньої картини, братам потрібен був для головної ролі актор з гучним ім'ям.
Жорстких вимог до зовнішності Нео сценарій не пред'являв. Головний герой в ньому описувався скупо. Молода людина, яка знає про життя всередині комп'ютера більше, ніж про життя за його межами. Тому на роль Нео розглядалися всі можливі і неможливі кандидатури. Містера Андерсона могли зіграти Том Круз, Вел Кілмер, Бред Піт, Єван Макгрегор або Леонардо Ді Капріо. Кумедно, що останній відмовився від переговорів, тому що боявся загубитися на фоні спецефектів. Чи міг він тоді уявити, що через десять років зіграє аналогічну роль в початку? Нарешті продюсери зробили офіційну пропозицію, і нею удостоївся Ніколас Кейдж. Можливо, річ у тім, що в дев'яносто сьомому році актор ще перебував на піку своєї кар'єри. Можливо, таким чином студія вибачалася перед Кейджем за зірвані зйомки фільму «Супермен живий», де він повинен був зіграти самого Кларка Кента. У будь-якому випадку вибір здавався невдалим. Кейдж, якого ми звикли бачити в ролях божевільних бандитів і втомлених від життя детективів в образі кіберпанк-гуру, виглядав би як мінімум дивно. На щастя, Ніколас не захотів їхати від рідні до Австралії та врешті відмовився від ролі. Довгий час претендентом на роль Нео залишався Уілл Сміт, але він в результаті сказав ні, зробивши вибір на користь фільму «Дикий-дикий захід» і допустив велику помилку. Ця стімпанкова комедія в результаті виявилася одним з найгучніших провалів дев'яносто дев'ятого року і зібрала багатий урожай золотих малин. Втім, він не дуже сильно шкодує, що не зіграв Нео.
Матриця дуже складний проект, і я його тоді не зміг зрозуміти. Не часто я в подібному знімаюся, але я б запоров матрицю. У той час я був ще недостатньо тямлячим актором і не зумів би витягнути цей фільм. А Кіану це вдалося.
Зрештою, список кандидатур на роль Нео скоротився до двох акторів – Джонні Деппа і Кіану Рівза. Самі Вачовські воліли запросити Деппа, і це зрозуміло. Як актор він куди сильніший і багатогранніший Рівза. Проте продюсери наполягали на Рівзі, і їх теж можна зрозуміти. У це важко повірити, але в ті роки Депп ще не вважався зіркою, здатною заполучити глядачів до кінотеатрів. На рахунку Рівза між тим вже були кілька бойовиків, в тому числі і одна картина в жанрі кіберпанку «Джонні Мнемонік». А головне, сам Кіану, прочитавши сценарій, дуже зацікавився проєктом і був згоден негайно підписати контракт. Зараз важко уявити, як би склалася подальша кар'єра Деппа, якби він став в дев'яносто дев'ятому році зіркою бойовиків. В одному можна бути певним: «Пірати Карибського моря» в цій альтернативній реальності вийшли б зовсім іншими. А ось стала б «Матриця» іншим фільмом навряд чи. Її успіх складався з багатьох факторів, і визначним були все ж сюжет і візуальні ефекти, а не акторська гра. Можливо, загальний настрій і акценти в деяких сценах були б трохи іншими, але ефект від фільму залишався б приблизно таким же. Зате різниця могла проявитися в сіквелах, які лаяли якраз за слабку акторську гру. Цілком ймовірно, що Депп краще зумів би показати розвиток характеру Нео, який був змушений жити з тягарем обраності, а потім дізнатися, що все це було частиною плану машин. На роль Морфеуса розглядався Гері Олдман, а роль агента Сміта була запропонована Жану Рено. Якби актори погодилися, фільм став би возз'єднанням зірок Леона, тільки тепер вже Олдман грав би героя, а Рено лиходія. Коли Олдман відмовився зіграти Морфеуса, запропонували Семюелю Джексону і лише потім звичному нам Лоуренсу Фішберну.
Що стосується Рено, він обрав роль в «Годзиллі», і при всій повазі до французького актора «Матриці» це пішло на користь, тому що зайняв його місце Х'юго Вівінг та став однією з найбільш вдалих знахідок Вачовські і їх постійним партнером на довгі роки. Крім «Матриці» і її сіквелів, вони потім разом попрацювали ще над двома фантастичними картинами «В значить Вендетта» і «Хмарний атлас». Сюжет «Матриці» багато в чому схожий на сюжет фільму «Темне місто», що вийшов роком раніше. Самі Вачовські ж стверджували, що картина Алекса Пройса на них ніяк не вплинула. І дійсно, на момент виходу зйомки «Матриці» були вже в розпалі. Але по збігу частина декорацій, наприклад, дахи та гвинтові сходи з мозаїчною підлогою, дісталися «Матриці» у спадок саме від «Темного міста», який теж знімався в Австралії.
Oh, deja vu.
Дежавю.
What did you just say?
Що ти сказав?
Nothing, just had a little deja vu.
Нічого особливого.
What did you see?
Дежавю.
Що ти бачив?
Що таке?
A black cat went past us, and then another that looked just like it.
Повз нас пройшов чорний кіт, а за ним такий самий.
How much like it? Was it the same cat?
Точно такий самий чи інший?
Might have been, I'm not sure.
Можливо, я не впевнений.
Switch, A P O C.
Свіч, Апок.
What is it?
Deja vu is usually a glitch in the
Чого ви?
Дежавю – це глюк у матриці, коли вони різко щось змінюють.
Matrix. It happens when they change something.
Як давні фанати гонконгських фільмів про єдиноборства, Вачовські мріяли найняти Юеня Вупіна, постановника трюків, який багато років працював з Джекі Чаном. Юень не дуже торувався займатися незрозумілою голлівудською фантастикою, тому висунув, як йому здавалося, неприйнятні вимоги: величезний гонорар, повний контроль над зйомкою бойових сцен і стільки часу на тренування акторів, скільки знадобиться, щоб вони набрали потрібну форму. На його превеликий подив, Вачовські негайно погодилися на всі умови. В результаті підготовчий курс для акторів розтягнувся на цілих чотири місяці. При цьому на тренуванні Кіану Рівз заробив зміщення шийних хребців, і йому потрібна була термінова операція. Він пропустив перші два місяці тренувань, а ті, що залишилися, проходив з бандажем на шиї. Навіть до початку зйомок Рівз ще не повністю оговтався, тому першими знімали сцени, які не вимагали великого фізичного напруження. Травми переслідували й інших акторів. У перший же день зйомок у Х'юго Вівінга на нозі виявили поліп, який довелося видаляти хірургічним шляхом. Постало питання про заміну актора, але Вачовські викрутилися, перенесли зйомку його сцен на більш пізній час. Керрі Енн Мосс на зйомках вивихнула ногу, але, злякавшись, що її звільнять, вирішила нікому про це не розповідати та мужньо терпіла біль. А найбільше знімальна група намучилась, знімаючи сутичку Нео зі Смітом в метро. Робота затягнулася на десять днів довше запланованого, тому що цілих два каскадери отримали травми. Один на зйомках сцени, де Сміт кидав Нео в телефонну будку, а інший в епізоді, де Нео підстрибував, вбиваючи Сміта в стелю.
До побачення, містере Андерсон. Мене звуть Нео.
Труднощі не обмежувалися одними каліцтвами. Фільм зажадав розробки складних спецефектів, найвидовищним з яких став bullet time – обліт камери нерухомого об'єкта. Спочатку майстер зі спецефектів Джон Гаєта хотів обійтися манекенами, тросами та всього однією камерою, встановленою на візок. Навколо місця зйомок проклали рейки. Передбачалося, що візок буде рухатися по ним з величезною швидкістю. Однак після кількох розбитих манекенів і зламаних візків стало ясно, що це тупиковий шлях. Творці влаштували мозковий штурм, висуваючи самі божевільні ідеї, аж до використання мініатюрної камери з приробленим до неї ракетним прискорювачем. Але в підсумку був зроблений історичний вибір – використання bullet time. Сама технологія була відома і до «Матриці», але саме Вачовські познайомили з нею масового глядача і показали весь її потенціал. Спочатку місце дії знімалося на звичайні камери. Отримана анімація сканувалася і редагувалася на комп'ютері, після чого її можна було використовувати в якості фону. Потім наступала черга ста двадцяти спеціальних фотокамер, які розставлялися навколо знімального майданчика. Кожна камера робила по фотографії актора, що висить на тросах, на тлі зеленого екрану. Далі фотографії вводилися в комп'ютер, троси стиралися, а відзнятий заздалегідь фон підставлявся замість зеленого екрану. З фотографій збудованих ряд виходила послідовність кадрів, а спеціальна програма заповнювала проміжки між кадрами, домагаючись більш плавних переходів між ними. В результаті створювалася ілюзія, ніби камера летить навколо завмерлого об'єкта. Причому рух можна було прискорювати або сповільнювати за бажанням режисера. Після цього залишалося тільки домалювати на комп'ютері повільно летячі кулі і отримати заслужений Оскар за найкращі візуальні ефекти.
Трініті, допоможи.
Only human.
Ти всього-навсього людина.
Dodge this.
Устигнеш нагнутися?
На початку дев'яносто дев'ятого всі критики очікували, що головною кіноподією року стане перший епізод «Зоряних війн». «Матриця» вважалася темною конячкою, але з легкістю затьмарила картину Лукаса. Критики були в захваті, як і глядачі. Картина в результаті зібрала понад чотириста п'ятдесят мільйонів доларів у світовому прокаті. Однак головним досягненням «Матриці» став вплив на кінематограф. З виходом фільму Вачовські на екрани кіновиробники зрозуміли, що з'явився новий еталон видовищності та постановки екшн-сцен. Фірмові прийоми «Матриці», слоумо, обліт камерою нерухомого об'єкту, стрімкі бойові сцени стали копіювати всі підряд – від Курта Уімера в «Еквілібріумі» та «Ультрафіолеті» до Тимура Бекмамбетова в «Дозорах» та творці гри «Макс Пейн».
Успіх «Матриці» не міг не призвести до появи невизнаних геніїв, які стверджують, що брати вкрали їхню ідею і безпардонно на цьому нажилися. Одна жінка навіть заявила, що з написаного нею сценарію здерли не тільки «Матрицю», а й Термінатора, а Нео і Джон Коннор один і той же персонаж. А зовсім недавно один гаваєць вперше в житті побачив «Матрицю». За його словами, раніше лікарі забороняли йому дивитися фільми, що містять сцени насильства. Тут же подав до суду, вирішивши, що творці сплагіатили написаний ним у дев'яносто другому році сценарій. До справжніх джерел натхнення Вачовські робили відсилання, наприклад, до розповіді Харлана Елісона «У мене немає рота, а я повинен кричати». Звичайно, якщо детально розглядати всі елементи матриці, можна сказати, що практично кожен з них вже десь був. Люди, які живуть у віртуальній реальності, не підозрюючи про це. Розповіді Станіслава Лема або комікс Гранта Моррісона «Невидимки». Пігулка, яка допомагає вирватися зі світу ілюзій, фільм «Згадати все», програми, що володіють особливістю, «Віртуальна тиранія», фільм «Трон», сам термін «матриця» в значенні кіберспорту, нейромант Вільяма Гібсона, образ Трініті, частково Моллі з того ж нейроманта. Можна довго прикидати, звідки Вачовські взяли ту чи іншу ідею, але треба зрозуміти, що неможливо жити і творити в суспільстві та не стикатися з його культурою і ідеями, концепціями. Інша справа, що якщо просто назбирати шматків з вдалих творів, то шедевр сам собою не складеться. Важливо всією душею полюбити матеріал, обробити його і використовувати як будівельні цеглинки для свого творіння. Вачовські зробили саме так, на основі вже існуючих ідей створили нове, тому то їх імена й увійшли в історію кінематографа.
This is the world that you know.
Це світ, до якого ти звик.
The world as it was at the end of the twentieth century.
Світ кінця двадцятого століття.
It exists now only as part of a neural interactive simulation that we call the Matrix.
Нині він існує лише у вигляді інтерактивної симуляції, яку ми називаємо «матриця».
You've been living in a dream world, Neo.
Нео, ти жив у примарному світі.
This is the world as it exists today.
Ось який світ насправді.
Welcome to the desert
Ласкаво просимо в пустелю реальності.
of the real.
Вачовські спочатку задумували «Матрицю» як трилогію, але студія дала зелене світло продовженням лише після того, як усвідомила весь масштаб успіху, який звалився на фільм. «Матриця перезавантаження» і «Матриця революція» вийшли через чотири роки після першого фільму. З фінансової точки зору вони були успішні. На пару картини заробили один і два мільярда доларів при витратах приблизно в триста мільйонів. Але як твори кіномистецтва, сиквели й близько не могли зрівнятися з першою «Матрицею». Головна біда сиквелів в тому, що цікаві задумки з оригіналу так і залишилися нерозвинені. Фінал першої частини натякав на грандіозні зміни, пов'язані з приходом вибраного. У сиквелах же ми бачимо, що по суті нічого не змінилося. Багато хто досі не вірить в Нео, а сам рятівник хоча й літає, але все так само б'ється з агентами на кулаках.
В кінці першої частини він навчився знищувати програми та змінювати матрицю силою думки, однак про цю його здатність творці майже не згадували. Помилкою стало і рішення знімати продовження одночасно і випускати з перервою в півроку. В результаті перезавантаження вийшло не самодостатньою стрічкою, а лише містком між першою і третьою частинами. Всі ключові події, битва за Зіон, вторгнення Сміта в реальний світ були перенесені в революцію, що не кращим чином позначилися на сюжетній динаміці обох сиквелів. Так масштаб подій помітно зріс, спецефекти стали ще краще, але відчуття свіжості пропало. За роки, що минули, Голлівуд вже освоїв знахідки Вачовські. Наприклад, початковий стрибок Трініті був скопійований і спародійований незліченну кількість разів. Однак творці не знайшли нічого кращого, ніж почати перезавантаження тим же самим стрибком, та й пізніше регулярно цитували кращі моменти першої частини, замість того, щоб показати публіці щось нове.
I'm in.
Я проникла.
Що ще гірше, з фільму геть пропала гострота, почуття небезпеки. У першій «Матриці» кожен з боїв щось вирішував, герої постійно були на волосок від загибелі. У сіквелах, особливо в перезавантаженні, цього гостро не вистачає. Візьміть хоча б початкову бійку Нео з агентами, яка за сюжетом ні на що не впливає, і порівняйте її з напруженою гонитвою з початку першої «Матриці». Або, скажімо, поєдинок з сотнею Смітів. Як демонстрація спецефектів він безумовно хороший. Однак чи можна його порівняти з випробуванням, з коротким і ефектним епізодом на даху, де Нео намагається вийти за межі своїх можливостей? Через всього цього перезавантаження і революція виявилися слабкішими за оригінал, але не варто забувати і про таку причину розчарування, як ефект завищених очікувань. Багато фанатів чекали від продовжень якихось філософських откровінь, забувши, що при всій своїй ефектності «Матриця» всього лише пригодницький блокбастер, нехай один з найкращих. Так, в ній багато цікавих ідей, але філософію не вивчають по голлівудських фільмах. Можливо, таким фанатам варто скористатися порадою Вачовські, взяти і самим прочитати ті книги, які послужили для братів джерелом натхнення.
Ви не переможете. Битися далі безглуздо. Чому ж, містере Андерсон, чому ви впираєтесь? Тому що це мій вибір.
І все ж, чому з усіх картин про віртуальну реальність саме «Матриця» затьмарила усіх? Чому, наприклад, «Темне місто», фільм зі схожим сюжетом, провалився в прокаті і знайшов визнання лише після виходу на відео, а картина Вачовські відразу виявилася хітом? Здається, цьому є цілий ряд пояснень. По-перше, Вачовські написали дійсно відмінний сценарій, скроєний за кращими канонами жанру. У ньому була інтрига, яка змушувала сюжет рухатися. Разом з Нео ми шукали відповідь на питання, що таке матриця. Тільки-но ми розкривали цю загадку, нам підкидали іншу, чи правда, що Нео обраний. Дія прискорювалася, ситуація ставала все напруженішою. Нео і Трініті повинні встигнути врятувати Морфеуса, поки він не здасться. Вони повинні встигнути покинути матрицю, поки їх не знайшли агенти. Нео поодинці повинен битися зі Смітом і встигнути підняти слухавку, поки Навуходоносор не знищили машини з реального світу. І нарешті фінал, в якому рівно стільки невизначеності, скільки потрібно. Він залишав простір для сиквелів, але дозволяв обійтися і без них.
I know you're out there.
Я знаю, що ти мене чуєш.
I can feel you now.
Я це відчуваю.
I know that you're afraid.
Я знаю, що ти боїшся. Ти боїшся нас.
You're afraid of us. You're afraid of change.
Боїшся змін.
I don't know the future.
Я не знаю майбутнього.
I didn't come here to tell you how this is going to end.
Я прийшов не для того, щоб сказати тобі, як усе закінчиться.
I came here to tell you how it's going to begin.
Я прийшов сказати, з чого все почнеться.
I'm going to hang up this phone, and then I'm going to show these people what you don't want them to see.
Я покладу трубку і тоді покажу цим людям те, чого ти не даєш їм побачити.
I'm going to show them a world without you.
Я покажу їм світ без тебе.
A world without rules and controls, without borders or
Світ без правил і контролю.
Відмова системи.
boundaries. A world where anything is possible.
Світ без кордонів і обмежень. Світ, де можливе все.
Where we go from there is a choice I leave to you.
Що буде далі, вирішувати тобі.
Друга причина – візуальна досконалість, приголомшливі уяви екшн-сцени, кожна з яких була точно вивірена і надовго запам'ятовувалася. «Матриця» надавала глядачеві унікальне небачене видовище. Не варто забувати і про те, що «Матриця» була шалено стильним фільмом. Хотілося говорити фразами з нею, носити такі ж окуляри і плащі, як у її героїв. Крім того, «Матриця» вийшла на диво вчасно. До дев'яносто дев'ятого року персональний комп'ютер вже увійшов у життя західної людини, але все ще сприймався як щось нове. Виросло перше покоління геймерів, які підкорили незліченну кількість віртуальних світів. Планета завмерла в передчутті нового тисячоліття. Одні серйозно очікували чудес і знамень, інші навпаки готувалися до найгіршого. Свою лепту вносили і ЗМІ, які регулярно лякали публіку прийдешньою проблемою дві тисячі і глобальним комп'ютерним апокаліпсисом. Мабуть, кращого часу для виходу «Матриці» на екрани просто не могло бути. Перемогу «Матриці» над усіма конкурентами визначила і її глобальність. У таких картинах, як «Відкрий очі», «Екзистенція», «Шоу Трумана», штучна реальність була створена, щоб обдурити одну людину або групу людей, не більше. З самим світом, як правило, все було в порядку. У всесвіті ж «Матриці» абсолютно все людство живе у віртуальній реальності, граючи роль батарейки, і це, відверто кажучи, лякає. Кожен глядач після перегляду міг задатися питанням: а звідки я знаю, що саме не живу в «Матриці»? Як перевірити, що мій світ не ілюзія?
Не дивно, що «Матриця» стала предметом майже релігійного культу, адже вона буквально напхана релігійними символами, починаючи від імен персонажів і закінчуючи структурою історії. В основі своїй вона повторює той міф, на якому вже дві тисячі років тримається вся західна культура. Міф про людину, якій судилося врятувати світ. Він бореться, робить дива, його зраджує близька людина, і герой гине, приносячи себе в жертву, щоб потім дивним чином воскреснути та здійнятися на небеса. Всі ці фактори склалися воєдино і подарували нам дійсно великий фільм. Недарма у дві тисячі дванадцятому році «Матриця» була визнана національним надбанням і включена в бібліотеку американського конгресу. І нехай Вачовські не вдалося вдруге увійти в ту саму річку, варто сказати їм велике спасибі за те, що в дев'яносто дев'ятому вони показали нам, наскільки глибока кроляча нора.
He is the one.
Він обраний.
А на цьому все. Не забувайте підписатися на наші соціальні мережі. З вами був Макс Тейлор. До нових зустрічей.